Йовочкін ти, я вам обіцяв, що буде цікаве відео по популярній грі. Обіцяв вже давно зробити, але, на жаль, в мене не вийшло, то зараз ми з тіпами якимись, я їх додав з клана, будемо тупо грати в таку ігру. Хто вгадає, як називається, даю 3 секунди. 3, 2, 1. Це Бравл Старс. Хто вгадав, вітаю. Я ще в цій грі досить нуб, в мене найсильніший персонаж це Баз. Я ще не дуже вмію прокачуватись тут, а грати. Я недавно почав, тижня 2-3 тому. Трохи прокачався, вибив стардропів легендарних, з них трохи юнітів. Ой, вибачаюсь, юнітів, бравлерів, вже привичка від Tower Defense йде в мене така. Бравлерів називати юнітами. Така вже в мене привичка. Стану цим діз. Так, що ж, і зараз я на Дерілі граю, якщо не помиляюсь. Персонаж прикольний. У нього класна ульта, просто так фармиться. Оба юзаємо ульту, задефались. Виграли, чудесно. Так. Я звёздный игрок, чудово. Зараз моя задача нафармити на Мортіса. Я вибрав з міфічних персонажів Мортіса. Я гадаю, це правильний вибір, бо він реально імбова тема, Мортіс. Так, зараз я фармлю ці собі кредити сині, щоб трохи прокачатись. Я вже получив собі розу з ці блінги, чи як вони. Я получив 8 біт. Кого я ще получив? Я получив, як його, Френка. Так, юзаємо. Юзаємо гаджет. Оба ультуємо, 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 налітаю. Yes. Все хорошо. Затащив. Чисто в соло двох забрав. Так, майже нафармив ульту. Раз, ультую. Ультую на них. Валю, валю соло. Одного завалив, мені кіл не зарахувало. Ну, нічого. Ще якось, так сказати, б'ємо. 888 хп. Так. Оба, знову ж таки виграли. Зараз трохи пофармимо. А також мені потрібно дофармити до того, щоб вкачати Емс. До речі, я сьогодні вибив легендарний стардроп, і з нього мені випав такий скін на Емс.
Хто знає, скільки коштує, напишіть, бо я не в курсах. Мені, коротше, треба викачати на 9, щоб я зміг грати в ранговий бой. Бо тут є ранговий бой, і для нього мені треба викачати Емс на 9. Ну, можна і не Емс, але вона в мене просто є вже 8, то зручніше так буде. Так, що ж, знову залітаємо. Це нокаут в нас. Мені нокаут останнім часом подобається. Грати ще класна тема гаряча зона. От що мене засмучує, те, що в Бравл Старсі немає української мови. А це дуже засмучує. Можна і на англійській грати, але, бачите, на кацапській, вибачте, трохи зручніше. То можете засуджувати мене, можете ні. Це вже вибір ваш. Ультуємо. Бам! Затащив. От цікаво мені. Мені загалом в цій катці є 6 кілів. Скільки за цей раунд, до речі, зроблю я, мені цікаво реально. Бо я такий типочок. Вредний. Я лечу тупо в напад. Ну, як мінімум два. Дамага я, певно, занесу багато. Програли! Йопересете. Типу, можна і більше 6 кілів зробити, але якщо два рази підряд виграти, ну то це виходить 6 кілів. Так, Джесі забрали. Цього треба забрати говнюка. А ну йди сюди. Забрав, і він мене забрав. Ну, розмінялися з ним, так сказати. Давай, ми затащили. І скільки кілів я зробив? Думаю, 3. 4 кіла сюди. А разом зробили ми 7 кілів. Нехило. О, апнув цього типа. Чиназис. Так, що мені там дало цих блінгів трошки? Як це називається? Очки сили. Як називаються оці приколи? Як вони називаються? Де глянути? Оце. Оце як називається? Скажіть мені хтось. Ні. Ні. Як воно називається? Пофіг. Так, в мене тут є подарочок. О, 750 голди. Нехило. Нормально, до речі, можна на нього. У мене 9, можна. А я можу на нього пасівку купити. Раз. Купляй. І тут за 2К. Я ну за 2К я б не хотів.
Ні. А це ж таке? А, ну це, в принципі, неплохо, а мені, наверное, скільки? І 1200 я ще дофармлю, думаю, то давайте купимо на дерево цю фігню. Оцю, гадаю, куплю. Чітко, де в мене Дерил вкачаний. Дерил 9 з такими ж прибамбахами, Баз 9 з такими. Ну, база далі дорого качати. А, напишу йому. Ну що ж, буду я в соло. Може, є хтось, хто зі мною хоче? О! Оцього, типа, кину запрошення йому. А сам поки залечу в нокаут. В принципі, в нокауті можу трохи потащити, я нокаут люблю. Так, проти нас Дінамайк, Ель Прімо і Едгар. З нами 8 біт, Ель Прімо, ну і я. А, в мене перезарядка швидше стала, чи що, я щось не доганяю. Я щось трохи погано вчитався, що робить та штука, що я купив. Зв'язна сила. Так, раунд виграли. Ну, якось в мене ульта дуже швидко капає. Може, це воно? А, да, коли я біжу, в мене ульта швидше накаплюється. О, це імбова тема. Так, і за йому ульту задефались. Ні, не завалили вже його, але я задефався трохи. Зніс йому хпхи нормально. Що, завалите ви Дінамайка чи ні? Дедус! Дедус, здавайся! Дедус, ти що робиш? Дедус, динаміт положи. Динаміт ложи, дедус. Дедуса завали, завали дедуса, кажу. Ти як? А, ні, він ж закидало. Ель Прімо. От не люблю я трохи Ель Прімо. Такий собі персонаж. За нього так добре треба вміти і грати. Бо він досить нубський. Да, бачите, не вміє тип за Ель Прімо грати. Не сказав би, що я вмію.
Дефаємося, дефаємося. А, хуй. Ультанути не встиг! Я балбес! Я ультанути не встиг! Ой, я балбес, я думаю, як я здох. А я ультанути не встиг. Ох, ну я даю. От як я не встиг ультанути? Ну да, Ель Примо, все, хана. Слили ми катку. Короче. Да, вот так, раз. Пари дина. Ой, блін, от якби ж я тоді ультанути встиг. Ой, як козёл. Ох, блін. Дурачок я. Ну що ж, тіпочки. Дякую всім за перегляд. Хто хоче продовження. Хто хоче продовження, обов'язково пишіть в коментарі. Хто хоче до мене в друзі, пишіть свої нікнейми, щоб я знав, кого прийняти, а кого відхилити. І ось ви можете бачити на екрані моє ID, щоб кидати в друзі. Решітка 2 англійськими великими PUGO YCV QQ QQ. Ну, тому. Ой, що це я роблю? Дякую всім за перегляд. Хочете продовження, знову ж таки, кидайте свої лайкусики, підписки на канал, коменти, і я зніму продовження. І можливо, якщо ви навіть напишете мені багато коментарів про це, зіграю з підписниками. Отож, дякую всім за перегляд і пока.